Вітаю вас, мої любі сонечки. За вікном моя любима Варшава, в якій стільки всього проведено божественної енергії. І саме навіть сьогодні спустились на землю, на Варшаву, дуже багато різних пірамід, різних богів, богинь. Це було неймовірне видовище зранку. Я тут дуже багато всього поставила як провідник і проводила тут конгрес, ретрит своїми чудовими учнями, сонечками. І вже завтра, <laughs> дасть Бог, я їду до своїх сонечок в Юрмалу, мої любі, на зустріч з вами, щоб вас обійняти. Я еду к вам, мои родные, все, кто прилетают со всего мира, чтобы обнять вас в Юрмале. Очень жду нашей встречи. І це просто неймовірно, що Бог нам дає такі можливості. Так само сьогодні дала об'яву на зустріч у Львові. Як я вже казала, фізичних білетів вже немає, але є онлайн-білети, коли ви зможете разом з всіма нами бути. І це чудова можливість. Ви будете прямо онлайн з нами <laughs> цілий день, мої сонечки. І я сьогодні скинула так само інформацію, що тільки це в Telegram. Тобто пишете, там тільки силочка є, тільки через цю силочку йде реєстрація, тільки по ній в Telegram. Добре, мої сонечки. Дуже рада вам. І хочу сказати ще таке, що я провідник, мої сонечки. Зцілює, пробуджує тільки Бог. І ваша готовність до цього. Ви знаєте, що ми не можемо нічого зробити, змінити своє життя, там, я не знаю, пробудитись, просвітлитись, зцілитись, якщо ми не готові нічого для цього робити. Змінюватись і трансформуватись зсередини, розумієте? Моя задача як провідника вас налаштувати, показати свій шлях, показати приклад, показати свій приклад, як я йду до Бога, як я йшла, що я відчуваю, поділитися. Але цей шлях вам прийдеться самим подолати. Так, я передаю, що іде мені, як знання. Я живу в цьому знанні, що передає Бог. Але до цього, щоб це відчути і почути, ви так само маєте робити кроки до Бога і так само до мене, як до провідника, бути готовими. Тому все в нас, мої рідні сонечки, тільки в нас. Люблю вас. Будьте щасливі.